Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді найдешевший інвертор, який мені вдавалося купити на Аліку, Fronus на 24 вольта і обіцяють до 3 кВт потужності. Ви подивіться, що пошта зробила з коробкою. Вони, здається, нею грали у футбол чи не зрозуміло у що, але на диво інвертор приїхав цілий. Зараз розпакую, покажу. В комплекті інструкція англійською мовою, плюс-мінус така сама, як і у всіх. І сам інвертор, більш нічого у нас немає. На цьому торці у нас розташований вентиляційний отвір з фільтром і металевим ось таким тримачем фільтра. Чуєте, як він цокає, грає, тут, скоріш за все, треба буде щось підкласти, щоб воно не дзвеніло під час роботи. Та компорт. Зверху нема нічого. Ззаду у нас два отвори для того, щоб повісити інвертор на стіну. З цієї сторони кнопка, яка вмикає інвертор, і ще один вентиляційний отвір з фільтром і етикетка з характеристиками. Найцікавіша нижня сторона. Тут у нас розташовані термінали підключення змінного струму з заземленням і вихідні термінали змінного струму, а також, скоріш за все, це запобіжник і болт заземлення. Два вентилятора, що працюють на видув, вони дуже маленькі, напевно, це 60 мм в діаметрі, і відчуваю, що шум тут буде, дай Боже. Далі, термінали підключення батареї силові. Шкода, що не з шпильками і болтами, а звичайні от такі затискні. І термінал підключення сонячних панелей. Ось так виглядає інвертор з знятою кришкою. Вхід під'єднаний ось, вихід, розетка і силові дроти акумулятора. Спочатку обов'язково під'єднуємо до інвертора, а тільки потім до акумулятора, щоб не закоротити, коли під'єднуєте, десь торкнулись до корпуса і може бути спалах. Тому плюсову клему я завжди під'єдную в останню чергу. Перше включення, перевіримо, чи працюватиме Fronus без акумулятора. Бачите, плюсова клема не під'єднана. Вмикаємо сюди 220, вмикаємо кнопку. Реакції ніякої. Скоріш за все, без акумулятора цей девайс не працює. Під'єднав акумулятор, пробуємо включати, чи є тут холодний пуск від акума. Бачимо, мережа виключена 220 вольт. Вмикаємо BMS-ку. Акумулятор, до речі, LG Chem 7S1P на 63-х пакетах. Так, включили BMS-ку і вмикаємо наш Fronus. І він запустився, щось пищить, але почав працювати. Струм холостого ходу 1,36 ампера або менше 40 Вт потужності. По налаштуваннях все стандартно. Вимикаємо спочатку динамік. 18 налаштування. Вимкнули. І все. Тепер на кожне натискання кнопки він не буде реагувати писком. Далі переходимо в п'яте налаштування, і якщо у вас літієвий акумулятор, то обов'язково змінити тип акумулятора на Use. 11 налаштування. Струм заряду від AC мережі нашого акумулятора. За замовчуванням 30 А. Давайте подивимося максимум та мінімум.
Максимум 60 А і крок регулювання 10 А. Мінімум 2 А. Далі 10, 20 і 30. На 30 залишимось. 26 налаштування – це верхній поріг заряду акумулятора. У мене 7S1P. Можемо виставити 28,7 або 4,1 вольта на одну комірку. Плаваюча напруга. Ставимо 28,5 приблизно. 28,6 хай буде. Нижній поріг, до якого можна розряджати цей акумулятор. Давайте подивимося. Мінімум. 20 вольт мінімум. 24, нічого собі. 24 вольта це максимум і 20 вольт мінімум. Ставимо 21 або 3 вольта на одну комірку. Fronus має наскрізний 0. Тобто вхідний 0 і вихідний 0 мають пряме з'єднання. В налаштуваннях виставив 30 А струм заряду. Зараз споживається 1,4 А з акумулятора. Підключаємося до 220 вольт. Подивимося, чи буде він дійсно заряджати акум 30 амперами. Включився байпас режим. До речі, весь цей час інвертор не вмикав кулера. Ось зараз розпочалась зарядка. 28,6 ампера йде на заряд акумулятора. Тобто відповідає заявленим характеристикам. Налаштував на інверторі 60 А на зарядку. І, як бачимо, струмові кліщі показують 56 А. Тобто, знову ж таки, відповідає заявленому.
Перевіримо рівень шуму при потужності зарядки інвертором акумулятора 30 А. Зараз фоновий шум складає приблизно 22 дБ. Підключилися до мережі 220 вольт і очікуємо, поки почнеться зарядка. Розпочалась зарядка, включились кулера і рівень шуму складає 41-42 дБ на відстані 50 см.
Подивимось, чи вміє Fronus в чистий синус. Підключаємося моєю небезпечною вилкою. І бачимо ідеальну форму синусоїдального сигналу. Ніяких проблем з цим немає. Газові котли, холодильники, глибинні насоси без проблем будуть з ним працювати. Чи не спотворюватиметься синусоїда під навантаженням? Електрочайник. 2,1 кВт потужності з синусоїдою, як бачимо, все чудово, ніяких спотворень немає.
Шум при навантаженні 2,1 кВт сягає трішки більше 50 дБ.
Без будь-яких проблем 2 літра води, чайник кипить майже, і бачимо стабільна напруга 230 вольт, 9 А споживається по AC виходу, тобто 2,1 кВт вдовгу, без будь-яких питань цей рожевий гламурний інвертор видає.
Так, споживання знизилось і кулери стали крутитися помаліше, шум також знизився. В налаштуваннях виставив струм 60 А, підключив до 220 вольт мережі. Бачимо, що струм заряду складає 56 А.
І шум при такій потужності складає приблизно 45 дБ. 1600 Вт іде на зарядку акумулятора.
Розміри 285 на 395 і на 95 мм у товщину. До висновків: інвертор відповідає заявленим характеристикам, має чисту синусоїду, без будь-яких проблем видає на зарядку більше ніж 1,5 кВт потужності або 60 А струму. При цьому працює доволі шумно і знаходитись з ним в одній кімнаті буде явно некомфортно. Якщо будете використовувати його в якійсь гардеробній чи, можливо, в тамбурі квартири, чи ще десь, і там, де вам шум заважати не буде, то в принципі непоганий варіант. Режиму роботи також не без нюансів. Він ось зараз безшумний, тобто коли нема навантаження, він кулера вимкнув. Але це 10-15 хвилин. І через цей час вмикаються кулера, десь, напевно, на половину потужності, шум доволі відчутний, і десь близько хвилини він продуває себе, так би мовити, охолоджуючи свої радіатори. Ось такий нюанс, про який я вам мав повідомити. Для себе я обрав інвертор від Anenji, огляд його є на каналі, він працює трішки по іншому принципі. Завжди вентилятори працюють, але працюють на мінімальних обертах, яких майже не відчуваєш. Тобто, якщо підійти до нього там на метр, на півтора, то тоді ти почуєш, що вони працюють. Якщо відійшов, ніякого шуму в холосту в нього немає. Для мене це більш прийнятно.
Дочекався моменту так званої продувки, і шум при цьому становить 38-39 дБ. Можете оцінити самі.
Мені на Аліку вдалося його купити менше ніж за $160, і за ці кошти це дуже гарний варіант. Але зараз акцій ніяких немає, він коштує в районі 210-220 доларів. І доплативши буквально там 10-20 доларів, ви можете купити собі 4 кВт Anenji, який, на мою думку, знову ж таки нікому і не нав'язую, просто ділюсь з вами, кращий у всьому за цю модель. Посилання на найцікавіші моделі інверторів та додаткове обладнання, щоб їх встановити, залишу в описі відео та в закріпленому коментарі. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть, що ще протестувати, а також доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання в описі відео.